Іран відповів на удари США по своїх ядерних об'єктах. У бік, у бік американських військових баз у Катарі війська Ірану запустили ракети. Тим часом Ізраїль продовжує наносити авіаудари по об'єктах у Тегерані. Серед останніх цілей – військові штаби, ядерні центри і навіть символічні мішені. І поки ціни на нафту злітають, Іран просить підтримки у Кремля, а американці виходять на вулиці. Що відбувається на Близькому Сході та яка реакція світу на це, розкажуть мої колеги.
Іран оголосив про проведення масштабної операції у відповідь на агресію США та запустив ракети по військових базах Сполучених Штатів у Катарі. У ньому, а також у Бахрейні та О А Е вже закрили повітряний простір. Окрім цього, Тегеран атакував американську військову базу у Сирії. Натомість авіація Ізраїлю вразила одразу кілька об'єктів у центрі іранської столиці. Під вогнем опинилися щонайменше шість військових аеродромів. Також серед цілей штаб-квартира військового угруповання «Басідж» і тюрма «Евін». Там утримують політв'язнів та опонентів режиму «Аятол». Від бомб не врятувався навіть символ ісламської пропаганди – електронний годинник знищення Ізраїлю. Він стояв на головній площі Тегерана і відраховував час до дві тисячі сорокового – дати, коли Ізраїль має зникнути.
На цю хвилину літаки В П С посилюють удари в районі Тегерана з акцентом на командування штаб-квартирою корпусу вартових Ісламської революції.
Натомість влада Ірану вже звернулася до Кремля по допомогу. Усе через удари США по ядерних об'єктах два дні тому. Очільник іранського М З С Аббас Аракчі особисто передав листа Путіну з проханням про підтримку. І хоча російський диктатор зауважив, що агресія проти Ірану є безпідставною, у Тегерані не приховують, хочуть рішучішої допомоги від Росії.
Ми цінуємо позицію Росії, яка сьогодні впевнено засудила цей напад, і сподіваємося, що це матиме підтримку в Раді безпеки.
Ескалація конфлікту на Близькому Сході вже позначається на світових енергетичних ринках. Ціна на нафту підскочила до вісімдесяти одного долара за барель. Експерти попереджають, якщо Іран вирішить перекрити Ормузьку протоку, вартість може зрости ще на сімдесят відсотків. Через цей стратегічний морський прохід, який з'єднує Оманську затоку з Перською, щодня транспортується двадцять відсотків світової нафти, а на Близькому Сході його використовують для транспортування енергоносіїв усього регіону.
Uh, a very other another key uh, thing that has happened
Значна частина цієї нафти надходить з Близького Сходу. Без цієї нафти або будь-яке скорочення ланцюжка постачань справді призведе до дефіциту в центрі Європи.
spread. Uh, we have seen gas oil and uh, jet spread.
На тлі цих подій очільник Білого дому натякає на зацікавленість у зміні режиму в Ірані.
Політкоректно не прийнято використовувати термін «зміна режиму». Але якщо нинішній іранський режим не здатен зробити Іран знову великим, то чому його не змінити?
Іран розпочав масштабну відповідь на удари по своїх ядерних об'єктах, запустивши ракети по американських базах у Катарі та Сирії. Натомість світові енергетичні ринки стежать за розвитком подій, побоюючись потенційної нафтової кризи. Анна Басова, Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.